Штучний інтелект у реабілітації військовослужбовців у місті Володимирі, що на Волині, у місцевій лікарні встановили роботизовані тренажери, які вчать поранених бійців заново ходити і працювати руками. Програма сама аналізує наслідки, пацієнт здатен рухати кінцівками і спеціально для нього визначає заняття. Як вдалося медичній установі закупити таке надсучасне обладнання і що про відновлення з роботами кажуть самі армійці, далі у нашому сюжеті.
Тут сила натиску руки, це якраз постріли йдуть, а плече і рука ти регулюєш ліво-право. Так як в мене було поранення в ліктьовому суставі, то тут, отут зразу йдуть простріли якісь.
На такому ось тренажері військовослужбовець Валерій Костюк розробляє руку. Ще двадцять другого під час запеклих боїв за Авдіївку чоловік зазнав важкого поранення.
У мене нога на пластини скручена, переломаний таз, також внутр... ну, були внутрішні там, це кишки також зашиті, і тут сухожилля і нерви були перебиті. сьомого жовтня, <laughs> на день народження цього проклятого Путіна, тоді був дуже страшний обстріл в Авдіївці. І оце, це, я, ну, у нас тоді був прорив.
Воїн уже понад два роки на реабілітації, те, що кінцівку вдалося зберегти, називає дивом.
Тут міняли нерви, суглоби, подовжували сухожилля, тому рука складалася там в декілька етапів.
Апарат моделює рухи рук, а Валерій просто виконує вправи на екрані, як у комп'ютерній грі. Програма сама підбирає йому заняття.
Ми проходимо оцінку, там систему оцінки, це все пацієнт пройшов, програма запам'ятала, і потім за рахунок цих даних вона налаштовує тренувальні ігри вже під його діапазон рухів.
Все добре?
Добре, добре.
На спеціальному столі-вертикалізаторі закріпили бійця Ігоря і здіймають ледь не до стелі.
Я космонавт.
На такому роботі чоловік вчиться заново ходити.
Апарат самостійно, бачите, нам допомагає рухати кінцівки і підбирає навантаження згідно того, яка сила опору нижньої кінцівки на сам датчик, який отут в підставці.
Ігорю п'ятдесят вісім, кілька місяців тому на фронті його розбив інсульт.
Взагалі був паралізований на одну сторону. Руку розробив дуже добре на тому апараті. Рука повністю вже працює, функціонує. Ногу ще трошки.
Щоби попрацювати над собою, військовики прийшли у кабінет асистивних технологій Володимирського територіального медичного об'єднання. Тут віднедавна для реабілітації задіяли спеціальне обладнання.
За допомогою штучного інтелекту, який вбудований в самі комп'ютери, в самі програми, які тут е, влаштовані, ми можемо оцінити порушення, силу нижніх кінцівок, силу верхніх кінцівок.
Правильно застосовувати таких роботизованих помічників фахівці медзакладу навчилися на відповідних курсах. Проєкт вдалося реалізувати за підтримки міжнародних партнерів.
Дане обладнання ми купили за кошти Європейського Союзу. Це є грантова угода між польським містом Білостоком і нами. Вартість спільна, сума спільного проекту є шістдесят мільйонів. Тривалість цього, реалізації цього проекту буде три роки. Ми хочемо швидко відновлювати наших військових пацієнтів, щоб вони поверталися до звичного життя і могли адаптуватися в цьому світі.
У цій лікарні військовикам надають увесь комплекс медичної допомоги – від хірургії до реабілітації. Валерій з невеличкого села біля кордону з Польщею. Каже, тут його поставили на ноги у прямому сенсі. Залишилося відновити руку, а там знову повернеться в стрій до побратимів.
Якщо ми здамося, то і не буде України. Ми для, для чого ми йшли? Ми, ми повинні відстояти. Це наша земля, наша ненька.
З Волині із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.